Я сьогодні зайчик теж така, знаєш, струнка, як тополя, зелена, як гай, Леся.
Доброе утро, дорогие наши подписчики.
Зайка, я сьогодні буду ходити, ти мені не говори. Я навіть тільки що пол мила, отак шваброю, знаєте, летящий походки. Зайчик, я ж джинси вчора взяла. А сьогодні буду ходити струнка така, знаєте, сьогодні така вигнута спиночка, диви, прям двіка осаночка, слухай, непривично. Да, я розносю до вечора, я представляю, коли я розстігну пуговичку, як я вздихну. Я от як ота жаба, знаєте, сяду, розстібну пуговичку і сяду, бух, і воно у мене все вивалиться на мій красивий, мій красивий животик, на мої красиві ножки, тому що ми богині, дівчатка. А що мені без нього робити? Якщо мені нравиться джинси, в мене є живіт. Що треба робити, да, зайчик? Втягнути живіт і одіти, і піти. Сьогодні, а ввечері будемо. Дивіться. Ні, вони, до речі, розтягнуться, я думаю, да, дівчатка?
Да.
Ні, якщо що, я можу розстігнути пу... Та що таке? Я розстігну пуговичку і зав'яжу шнурок. Ха, давайте, мої рідні. За те, щоб все було добре. Утро добре, утро прекрасне, кава з вами, настрій. Сьогодні четвер, да? Базар такий живенький, ви знаєте, що привоз завжди живенький, дівчатка. На привозі можна купити, як то кажуть, що там можна купити, не буває, що на привозі можна купити путнє, дівчатка. На привозі все можна путнє купити. Ну що таке, ви що, серйозно? Привоз – самий легендарний ринок у всій Україні. Ви повірте, на привозі, от іменно, що ви можете купити абсолютно все. Саме головне, що вас можуть тут і привітати, і нагнати, і набити, і послати, все, що хочете.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подписчики.
<laughs> О, все. Все, давай, зайчик. Сьогодні у нас четвер, і давайте трошки ми на колбаску, тому що ми все время ікорка, рибулечка, а колбаска нас мало. Значить, дивіться, у нас дуже великий вибір колбаски. Дуже, дивіться, махан, курхан, київська. Потім, дивіться, дівчатки, дуже вкусна е, е, ця Леся, слухай, ти вчора дала мені попробувати, я не пробувала. Дуже вкусна е, кролик з вишнею, дівчатка, прямо там в, вишня, прямо внутрі.
Кролик з вишнею.
Дуже вкусно. Дивіться, ми робимо отакі асорті. Це дуже удобно, дуже вкусно. Дивіться, в ньому три види колбаски. Кролик з фісташкою, говядинка, допустим, или уточка і е, вишня. Дівчатки, кролик з вишнею обов'язково попробуйте. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Десь пачечка, скільки вона? Десь до триста гривень, десь має.
Десь триста гривень.
Десь так, дівчатки. Дивіться, ми робимо таке асорті, тому що воно у нас дійсно хорошо продається. Ми його так от наробили, і дивіться, і три види колбаски. Ви берете любу. Дивіться, тут прям видно фісташечка. Тут, дівчатки, оце во, оце кружочок вишня, дуже вкусно. Потім, мої рідненькі, є отдельно кролик з фісташкою, є, дивіться, отдельно от кролик з вишнею, говядина, махан, курхан. Говядина з вишнею, дуже вкусна колбаска, вона йде, дивіться, вона йде тверденька, але вона дуже смачна. Палички такі двісті п'ятдесят триста грам. Ціна шістсот п'ятдесят гривень за кілограм. Дівчатка, вибор колбаски дуже великий. Вона не похожа ні на що, вона йде сиров'ялочка, дуже-дуже вкусненька. Потім, не забувайте, мої хорошенькі, що в нас є... Привіт, моя ріднула, воістину, Танюшка, воістину. Танюшка, на Вітюшку передай. Скажешь, от Світулечки.
Света, я не буду к тебе вообще подходить.
Ну, один раз приходи, Витюшке от Світулечки передай, хорошо? Скажемо зі святами, Танюшка. Так що, мої рідненькі, значить, дивіться, у нас в продажі є хамон, не забувайте. Зайчик, уже біжи, біжи, на склад привези.
Дивіться, подарочного хамона нема, ми вчора продали весь, він у нас, ви знаєте, він там лежав і там його нема. Значить, він буде в нас під кінець неділі, я заказала тридцять коробочок. Дівчатка, є хамончик, полкіло п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят гривень. Він дуже вкусний, дивіться, дівчатки, він йде нежирний, і кожний, кожний кусочок він йде такий е, проложений, знаєте, ну як папіром таким, знаєте, тоненьким оцим. Во. Значить так, потім, мої хороші, дуже смачна є слоєчка. Привіт, Сашка. Е, слоєчка, значить, іде сімсот п'ятдесят гривень за кілограм. Вона йде м'ясо з салом. Вона теж не похожа ні на що, вона дуже вкусненька. Ну, ви знаєте, вся колбаска, ага. Вся колбаска, вона вкусна по-своєму. Слоєчка теж є. Значить, дивіться, немаловажно, весь товар знаходиться, дівчатка, в нас в холодильничку. Таку ми красиво повилажуємо, дивіться його. Бачите, і все, все на виду. Потім є отака Італія колбаса, вона по сімсот п'ятдесят гривень за кілограм, вона вже трошки небагато. А, це, оця колбаска, це з вишньовим, як воно?
Сиропом.
З сиропом, дівчатки, вона дуже вкусна. Ви знаєте, вся ця... А, це її вже немає, да? Оце, її, це, оце все вже? А, вже не так давай її з'їмо, що ми на вітрину поклали. Лесь, давай її з'їмо. Да? А, Света, куди ж їсти, Света?
Джинсы.
Та ні, все одно буду їсти. Вона, я легенько наріжу, я буду розсмактувати.
Витягай.
Вона вкусна, теж класна. Треба заказати її. Так, мої хорошенькі, потім дивіться, дуже вкусна колбаска, оця, як вона називається?
Добрий ранок.
Свинина з трюфелем.
Добрий ранок. Кого?
Червоної риби.
Конечно, можна. Рекламна пауза, пошли, Леся, давати рибулечку. Значить так, пошли. Колбасу винімаю. Леся, значить, дивися, е, покажи оця, як он трюфель називає? Трюфель, да? Трюфельна колбаска, вона теж дуже смачна.
Свининка з трюфелем з мелким-мелким салом.
Да, дякуємо. Так, дев'ятсот гривень, будь ласка, на п'ятсот вісім п'ятсот гривень, нормально?
Чудово.
Чудово, ну хорошо. Я вас слухаю. Рибку, звісно, можна. Малосолочка, Леся, малосолочку котик наче мотати, ми робимо такими.
А це форель чи що це?
Це форелечка, да. Ми, який зайчик, ну подивіться. Два, согласна. Е, на вісімсот п'ятдесят. Форелечка, вона ми робимо разними кусочками, тим більше зараз розмірний.
А чого вона смачніша, ніж сьомга?
Ну, тому що вона завжди смачніша, вона ярче.
Да.
Ви знаєте, вона і та, і та вкусна. Тут не можна сказати, що якась там вкусніша. Вона смачна і та, і та. Ви знаєте, з наших рук все смачне.
Поняв. Все, сьогодні будемо пробувати.
Ха-ха-ха.
Дуже дякую, гарного дня.
Вам теж. Да, дівчатка, з, з жіночих рук таке все, персик, персик. Красуня моя, що бажаємо?
Здравствуйте, а я хотела икорку спросить, какая неплохая.
Здравствуйте, вам теж. І та, і та, сімсот, вісімсот, сто грам, і та, і та вкусненька. Да.
Пока интересуюсь.
Хорошо, сімсот, вісімсот, сто грам. Горбуша кита. От вона, видите, на вторій полочці вона виложена в рядок. Дівчатка, ви знаєте, що касається з наших, особливо Світулькиних золотих рук, ви коли поїсте, це вам буде удача на весь рік. Серйозно. Ось ось Світулечка, коли щось дає, а руки в Світулечки такі, знаєте, моя рідненька, якщо що, приходьте. Так, Леся, йдемо далі.
Е, Якщо що, ви приходьте, всегда все є, хорошо? Значить, слоєчки, тут цілий ряд, вона просто виложена красиву колбаску сказала. Отой труфель, він скільки, сімсот чи сімсот п'ятдесят? Скільки ми будемо дурити людей вже?
сімсот.
сімсот? Хорошо, сімсот. Ну, Леся, дивіться, якщо що, ти надурила, бо ми ж це не знаємо. Чуєш? Ми, главне, ми головне, коли получаємо, все не знаємо, а коли торгуємо, не знаємо. Так, дівчатка, дивіться, Дунаєчка теж є, взяли. Ми не беремо багато. Дівчатки, тридцять кілограм, тому що, ну, зараз така робота, що, знаєте, ну, хватить так. Дивіться, весь товар знаходиться в холодильничку, ми будемо робити вам кожен день обзор. Ціна е, ікра в ціні не мінялась, сімсот-вісімсот гривень за сто грам. Крабики. Велика баночка е, в нас виходить шість тисяч, п'ять і два. Ой, шість,
чотири дві.
шість, чотири, два. Брешу опять. Так, дівчатка, отакий тунець п'ятсот гривень, печеночка така п'ятсот, така дев'ятсот, така двісті п'ятдесят. Дуже вкусна сьомочка, дівчатка. Отака баночка сто п'ятдесят гривень, цілим куском. Дикий лосось іде або двома кусками, або одним. сто, е, двісті гривень, це сто п'ятдесят, це двісті. Сайра теж дуже смачненька, вона йде сто двадцять гривень, сто гривень печеночка і сто п'ятдесят лосось. Так, це у нас Дунаєчка, п'ятсот п'ятдесят, вона ціна не мінялась. Дівчатка, йдемо до цього холодильничка. Ви знаєте, що у нас все виложено. Ні, ні, Леся, йди до мене, о, щоб рівненько було, дивіться. Все виложено в холодильнику, весь товар в холодильнику. Значить, дивіться, отакі колбаски, оця двойна дуже вкусна. Дикий, отак лосось з форелькою, тисяча двісті. Каракатиця тисяча двісті. Оці вялені тортики, вони тисяча п'ятсот за кілограм. Дунаєчка, дві штучки копченої, чотириста гривень. Тунець стоїть тисяча двісті, мерлин дев'ятсот гривень за кілограм. Котлетки тисяча гривень за кілограм, дуже вкусний цей торнадо, тортик дуже смачненький, тисяча п'ятсот за кілограм. Копчений тисяча чотириста, всіми любимі круасанчики тисяча. Кальмар з тунцом вообще безподобна колбаска.
Вчора продали.
Продали, да, треба зараз хай Костік привезе з склада. Потім малосолочка, ви знаєте, в ціні не мінялись. Дівчатка наші. Ціни, ви знаєте, що вони у нас не мінялись, от вони які були, так і є. Саме головне, мої хорошенькі, замовлення приймаємо на Viber, тільки на Viber. Дівчатка, будь ласка, слухайте внимательно ролики. нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Кроме Viber ми не приймаємо нікуди, тому що буває пишуть, де мій заказ, який заказ. Я вам зробила в Інстаграмі, от я вела з кимось переписку, скидають мені скріншот, там сто вісімдесят підписників, і ви робили з ним переговори. Дівчатка, у мене один Інстаграм, один Тікток. Кстати, Леся, йдемо на морепродукти, ми давно не були. Морепродукти, значить, дивіться, дуже хороший морський коктейль, суха заморозка, ціна його двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Він дуже хороший. Креветочка п'ятсот гривень за кілограм, вся забита з ікорочкою. Мідії сто п'ятдесят гривень, полкіло, триста гривень кілограм. Дуже смачна така, така креветочка, це суха заморозка, вона п'ятсот гривень за кілограм. Чищена креветочка дев'ятсот гривень за кілограм. Сека, сека трошки є, лангу, е, скумбрії нема. Дівчатка, є такі лангусти, тисяча триста гривень коробочка. Дивіться, це йде самі крупні. Дивіться, вони йдуть по розміру L один, L два, L три. Я не знаю, який це L у нас, але це самий крупний. Він йде набитий, забитий. Дівчатка, отака коробочка стоїть тисяча триста гривень за кілограм. Суха заморозка, це самий крупний. Ви знаєте, є, є помільче, вони там стоять по дев'ятсот гривень, такі коробочки. Но ми беремо, я не знаю, який у нас розмір, але він у нас, я знаю, що самий крупний. Е, потім, дівчатки, олівки, отакі олівки-маслинки, дуже хороші олівки-маслинки.
триста гривень баночка, ви знаєте, це масліна гігант. Отакі з родзинкою вони триста п'ятдесят, такі без косточки вони триста. Так, дівчатка, дивіться, оливкове масло. Отака баночка сімсот, така вісімсот. Це його треба, до речі, заказати, ми його продали. Потім, дівчатка, дивіться, дуже вкусна вялена ікра. Це ікра вяленої риби, яка не гливка. Вона тисяча вісімсот кілограм, вона не пристає до піднебіння, це немаловажно. І десь одна пачка виходить на дев'ятсот гривень. Саме можу не стати вже. Ну, якщо стану, то без пуговички на штанах. Сьогодні весь день у нас штани в процесі, дівчатки, ну вони обалденно круті. Е, я вам казала вже, що дівчинка, яка, знаєте, от я така, от мені, допустим, нравиться платічко. Я його вдіваю, да, мені так воно їм комфортно, удобно. І я бачу, тут тут торчить, думаю, Світ, слухай, та воно всю жизнь у мене буде торчати, що мені носити плаття? Плюнула і забула, озула каблучок, витягнула волосся, накрасила губи. Тобі говорять, Боже, ти просто богиня. Так що запомніть, дівчатка, ви всі богині, богині з великої букви. А ця богиня йде вже миє руки і починає, ну, торгувати. Чим торгувати, не знаю, або лицем, або, або вам. Але дякувати Богу, дякувати за все, ви знаєте, все одно. День, е, день лучше, день хуже, це торговля. Ніколи не говоріть слова нема. Перший почин не трогайте, завжди улибайтесь, цілуйте свій товар. І він буде цілувати вас.